Ви теж щодня п'єте проносне, щоб сходити в туалет? Це не рішення, це звичка, яка шкодить. Проносні препарати – це швидко, але це не завжди безпечно. Якщо ви користуєтесь ними постійно, ось що може статися. Кишківник лінується, він перестає працювати самостійно. Ви втрачаєте електроліти, це порушує баланс у тілі. Можуть з'явитися постійні спазми, біль та здуття. Знижується всмоктування поживних речовин, а це в свою чергу призводить до анемій та дефіцитів. А ще ви не лікуєте проблему, а просто вимикаєте сигнал тривоги. Запори – це не про з'їсти сливку, це симптом, який потрібно лікувати. І в кожного він виникає з різних причин. Слабкий тонус кишківника, певні фізіологічні особливості анатомії прямої кишки, гормональні порушення, спайки після операції, харчові помилки і навіть малорухливий спосіб життя. І поки ви п'єте проносне, реальна проблема стає гірше. Я лікар-проктолог, і я допоможу тобі не тільки позбавитися закрепу, а й зрозуміти його справжню причину. Лікування не завжди складне, але точно безпечніше та з тривалішим ефектом. Запишіться на консультацію, бо регулярне користування проносними – це не контроль, це залежність, і ви варті кращого.